Найбільшу загрозу у заблокованому приміщенні становить не полум'я, а продукти горіння. Захистити від них може навіть зволожена ганчірка.
Це дає певну фільтрацію повітря із димом і осадження певних хімічних сполук на цьому елементарному бар'єрі. Тобто це дозволяє більш довго знаходитись в цьому приміщенні, не втратити свідомість і повідомляти про себе.
Головне не кричати, радять фахівці. Лікарі нагадують, під завалами та у палаючому приміщенні кисню обмаль. Його треба економити. Рятувальники додають, криків вони не чують, бо на місці надзвичайної події працює важка техніка. І лише іноді вони оголошують хвилини тиші. Тож найкраще рішення – стукати по батареї, свістіти у свисток або скористатися ліхтарем. Саме так вдалося врятувати потерпілих під час одного з останніх прильотів в Одесі. Головне пам'ятати, що ліхтарик на телефоні не допоможе.
Якщо я посвічу ось так, різниця. І ось я свічу фонариком, різниця. Як ви розумієте, якщо то буде якась небезпечна ситуація, ну, різниця колосальна.
Юрій проводить тренінги з надання першої домедичної допомоги. Зазначає, в Одесі сплеск попиту на такі знання припав на 23-й рік. Торік бажаючих дізнатися, як накласти турнікет, що має бути у тривожному рюкзаку, майже не було. Після останніх атак на житлові будинки з великою кількістю поранених та жертвами на курс знов утворилися черги.